Всім доброго дня.
Так, всім привіт. Приходьте до нас бараболі.
Перебираємо сьогодні з Марійкою таку кучу. День-два переберемо.
А он дички покажи.
Вон ще одна куча є в нас. Так що кому треба картоплю, щоб їсти буде, брат, звертайтесь до нас. Будемо продавати, договоримося, правда, Марійка?
Ціна договірна.
Да, договоримося по-любому. Звертайтеся, дзвоніть, номер ми оставимо. Бо нам вже не треба. Ну, а жалко, якщо.
Кого не вродила, звертайтеся.
Да, в кого не вродила, звертайтеся. Будемо продавати з Марійкою, правда, Марійка? Договоримося, не переживайте.
Ціна договірна.
Так, вже є отака кучка на продажу, якщо що. Ще буде з тої кучки плюс-мінус така кучка, так що дзвоніть. Кому цікаво, дзвоніть. Договоримося. Є отака, вийшла така куча, бра Марійка.
Так.
Скільки тут мішків 6-7, думаю, приблизно. Плюс-мінус, не знаємо, точно насипали. Так, кому потрібна картопля,
Велика, гарна картопля.
нормально. Хто забере всю, тому буде, подамо по 10 гривень за кілограм. Да, Марійка?
Да, продаємо таку картоплю.
Да. Ще є дрібної 9 мішків, продамо 70 гривень мішок.
Продамо, ще гарбузи будуть.
Таке, так що кому картопля, якщо всю забираєте, по 10 гривень за кілограм дамо. От таку кучу. Бувайте здорові.